Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні таке нехарактерне для мого каналу відео. Ми з вами подолали відмітку в три тисячі підписників для мого каналу, який існує вже багато років. То дуже велика відмітка. Я всім вдячний, вдячний підписникам і е, хочу подякувати окремо е, тим людям, які мене підтримують монетою. Хочу подякувати автору каналу Роман Сергійович, е, перший мій спонсор. Е, він буде мати доступ до спонсорського контенту. Буду розвивати і е, цей підрозділ каналу. Так. Е, вдячний всім, вдячний кожному підписнику, вдячний за підтримку, вдячний хейтерам. Хейтери, ви заставляєте робити е, контент більш якісним і якось передивлятися свої погляди на то все, на якісь речі, намагатися модернізуватися. Е, окремо е, вдячний двом побратимам, які відправили ножі. Е, автор каналу Віктор Єфімов. Він сьогодні відправив, теж скоро буде відео на каналі. Е, інший автор каналу вирішив лишитися інкогніто. Поважаю його вибір. Дуже вдячний за ті ножі, які ти прислав мені на підтримку каналу. Ти знаєш, про, про кого я говорю. І е, вдячний, особливо вдячний е, своїй любій коханій дружині за те, що вона мене спонукає, за те, що вона е, священними пендалями е, змушує пиляти контент, викладати хоча б, хоча б одне відео там в тиждень, як би я не був зайнятий, скільки би роботи не навалилося, все одно е, ну, намагаємося підтримувати життя цього каналу. Таке в мене сьогодні відео. Хто не знає, в мене існує група в телеграм-каналі. Знову ж таки, лишаю посилання під відео. Хто знає, хто не знає, буду радий всім. Телеграм-група Лісовик ю а Team. Будемо розвивати, будемо спілкуватися, тепла атмосфера. Поки що теж не дуже багато людей на телеграм-каналі, але будемо створювати україномовний контент, україномовний YouTube розвивати. Тримаємо стрій. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. Слава Україні! Слава незламній українській нації! Смерть федерації! А з вами був Леший. До нових зустрічей!